Так, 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 Коломбо.
Так, слухай.
Пам'ятаєш, я тобі писав, що у нас для тебе є досить важлива інформація. І що нам потрібно, якби тет-а-тет зустрітися, щоб ми тобі це все, ну, розказали.
Так.
Ну дивись, тепер, я надіюсь, тут лишніх вух немає. Тепер слухай уважно. Так як ми з тобою співпрацюємо вже не перший день, наші люди тебе знають, і ти не раз допомагав, ми, ми тобі дещо розкажемо. Хоча цього тебе сам по факту не мав знати. От. Все дуже просто. Твою дружину замовили. Тобто в нас контракт на її ліквідацію. Но проблема заключається в тому, що замовник досить, е, скажімо так, сумнівної репутації. Він то зробив свої зобов'язання, які ми перед ним поставили, но я не думаю, що це, скажімо так, що це, я думаю, що це посередник. Називаємо це так. Що це просто людина, яку зразу ліквідують після нашого виконання контракту. Тому нам вигідніше, так як для збереження відносин, плюс подальших, можливо, якихось дій, е, вот, нам вигідніше, щоб цей контракт перекупили, назвемо це так. Така можливість завжди є, як то кажуть, у дружніх до нас людей.
А,
Тому що ти ж сам розумієш, всіх наліво-направо вбивати — це є повна тупість. Завжди є союзники, полусоюзники і так далі, ти це розумієш. От, так що ми... Е... Тому ми до тебе і прийшли з цією такою цікавою інформацією, щоб ти подумав. Контракт є недешевий.
а яка ціна?
Ну, суму я тобі не можу сказати самого контракту. Я тобі можу тільки сказати суму, яку тобі потрібно оплатити за те, щоб контракт був закритий.
Угу. То, то як.
От. Сума є пів мільйона гривень.
Ого. Ого.
Півмільйона гривень, і контракт буде закритий, тобто ми...
А які строки у мене?
Ну, дивись, я замовнику сказав так. Ми даємо три дня на е, збір інформації, е, скажімо так, обдумання плану, туди-сюди, і йому точно скажемо, чи ми за це беремося. Тому що всяке може бути, знаєш, можна придумати якийсь повний бред, який майже неможливо виконати.
М, Три дня. Зроз...
От, тому ми завжди робимо підготовку.
Зрозумів, три дня.
Так. Є три дня, щоб ти назбирав цю суму.
Хорошо, хорошо. А як.
Це зараз, як то кажуть, чисто в твоїх інтересах.
е,
Ти хоч збирай, хоч не збирай.
Так, так, та ні, за, жі- за, за життя жінки треба збирати це.
Тут, якби, ти сам розумієш, нам, нам паралельно. Просто, ну, за неї набагато більше заплатять. Ну, не набагато, але більше заплатять точно.
Та й зрозумів, зрозумів.
Але це сам, я тобі вже пояснив, щоб ще раз не повторюватись. Тут, якби то скажуть, чисто відносини
Так.
Так, так, та я теж не хочу з вами сваритися, та й жінку треба, ну, берегти.
Е, от, зіграли роль.
Хорошо, я зрозумів тоді. Добре, я буду.
Ну, жінка в зоні це рідкість, так що півмільйона це ні про що, якщо чесно.
Так. Так, так, я згідний.
Я би за, <laughs> я би за жінку заплатив набагато більше, по факту.
Так.
Або за портфель <laughs>
Та там готові за все заплатити, але треба суму зібрати. Я зрозумів, дякую за інформацію вам. Е, я думаю, да.
Так, єдине, дивись, тепер слухай уважно, що ця розмова, ця розмова чисто між нами. Ніхто інакший про неї не має дізнатися. Ти маєш розуміти, що все, що ми з тобою говоримо, тільки це дві людини і старший знає, скажімо так, наш старший.
Угу.
От. Навіть інакші члени нашого угрупування про це не будуть знати. Тобто до них тобі не треба звертатись.
Зрозумів.
Цією, скажімо так, справою займаюся я.
І в ка пе ка тільки вам відписувати.
От. Тобі або так, або першому, або сьомому. І все. Тобто, ну, я, іна...
Хорошо.
я інакших попередив, так що це не буде проблема.
Зрозумів. Добре.
От. І тут головне для мене це збереження конфіденційності, щоб вона не утекла.
Дякую за інформацію. Ну, вашої організації.
Ну, загалом вообще всього, що є. Тобто все, що ми сказали, це все є секретно для нас. І ти, якби, скажімо так, головою за це відповідаєш. Я надію, що ти це розумієш. Бо якщо завтра прийдуть якісь люди і скажуть мені, що е, твою жінку замовили, ну, це дуже погано.
Зрозумів. Угу. Зроз...
Бо я думаю, що ти розумний хлопець, так що тут якби я тобі не буду розжовуватися як дитині.
Зрозумів.
Ну добре, Коломбо, тоді я писати тобі точно не буду.
Добро.
Тобто, в плані, це твоя зацікавленість, хочеш, не хочеш, це чисто твоя справа.
Хорошо.
Нам, якщо чесно, по грошам, як то кажуть, знаєш, гроші не пахнуть, так що нам по грошам вигідніше виконати, но по моральним цінностям і хоч які нахер моральні цінності в зоні, ну, але ти зрозумів, чому я сказав тобі це.
Добре. Добре. Дякую. Добре, домовилися.
Все, тоді удачі.
Надіюсь, да. Через три дня зустрінемося.
Через три дня чекаю зустрічі.
Все, давайте. Дякую.
Давай.
Після новини про те, що нашу дружину замовили, піднімаємо всю зону на вуха. Але робимо це дуже акуратно, щоб про це ніхто не дізнався зайвий.
Так, хто там говорить хотів?
Да, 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 я, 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 я ззаді тебе.
Хто?
Пішли, діда.
Що?
Кажу, підходьте, здавайтесь.
Давай за мною.
Давай.
Проходь.
Ить, куда? Куда ведеш?
За мною.
<clears throat>
Друже, не с**.
Та йоп, пересити щось так. Сердечко пошалю інколи.
Буває.
Дякую.
Так, розказуй, що таке?
Так, дивись, тільки розмова, якщо можна, між нами, щоб навіть твої бійці не знали. Там на мою дружину...
Добре. Зачекай.
Угу.
Е, капітан на третій поверх поки не піднімайся. Все.
Там мені інформація дійшла, м, що на мою дружину гото- готовиться п- всякі по- по- покушення.
Е, кажи.
Мені треба, щоб цього, щоб хоча б якось можна було знати, хто, як, е, чи цього, щоб якось, ну, не знаю, по своїх каналах пробили. Тому що це мені прийшли е, люди, сказали з синіми орлами, і я просто їм трошки не довіряю.
Так, е, привіт. А бочку виложить чи куди?
Тому я от вирішив поспілкуватися з вами і ще поспілкуюся з, е, з цим, з Волею, теж з лідером.
Це ми якби вдвох, е, з цим.
І якщо допоможе мені знати інформацію,
Ну, я у-
Мене ще
то було...
Ну, я попитаю там у
я буду вдячний.
Е, дивіться, мене ще питання таке
вояк якось. Я у вояк
Да, я буду.
от з приводу такої штуки.
попитаю.
Просто цікаво, кому вона дорогу перейшла.
То якщо цей. Е, можем.
Да стоять еще, иди сюда.
Приймаю.
Щось
Это же не все.
Можемо зробити, знаєш як?
не можна.
Е, в мене є тут е, будинок вільний плюс-мінус, і якщо там, де вона зараз живе, трохи
Та я ждем. А що це? Канаді не, не з'являвся?
Теперь все.
небезпечно, то вона може переїхати сюди на час,
А, ні.
А
поки ми не узнаємо, що
Та
я собі на
де і як.
ні, з найманцями я розберуся.
телефон таку штуку гарну
Е,
Тут питання в тому, хто
встановив, мені
Приймаєте,
наняв.
хлопці там передали.
так?
Ні, ні, не приймаю.
От.
От мені цікаво ім'я
Зараз піду воюю.
Називається такий
того, хто на неї заказ.
Мгм. А якщо, а якщо
переводчик, кажуть,
Тоді я ще ще зараз покладу.
узнать, узнать ціну
Таке приймаю?
переводчик.
Що маю.
за голову твоєї дружини
Переводит.
Наверное, не.
дев'ятсот приблизно тисяч.
і перебити цю ціну інфою за того, хто заказав.
Ні, от інфу не, вони не скажуть мені.
Переводчик.
Ціну я їм переб'ю.
Ні, він каже по-англійськи. Ось дивись, як я скажу фразу на...
Вони самі сказали, що якщо переб'ють ціну, то дружину не тронуть.
Почекай секунду, щас, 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 щас.
Але от е, інформацію не скажуть, тому що інформація, типа, репутацію свою не хочуть портити.
Ну, понятно.
Да, тільки пита, про, проблема одна, одна, він, він, він переводить на цей.
То жін, жін, ціну я переб'ю, тут питання не в ціні, а питання ім'я заказчика.
Ого, нихуя себе технологии.
Угу. Ну добре, ми проб'ємо по своїм цим. Там, сталкерів попитаємо,
Ну так, щоб, ну, да,
Яка ти?
розвідників.
щоб моя, ну, типа, м, щоб найманці не.
Ну я просто трошки не розумію, що могло, що могло статися, що її заказали, людина ходить шаурмою торгує.
Типа, ти все серйозно, дивись. Привіт.
Так, от я не розумію, хто кому вона дорогу перейшла.
Понял?
Вроді ж нікого не трогала, вроді
Понял я?
А може, а може дивись, а, а
ні.
Та не проблема, я сам
якщо не вона дорогу перейшла, а ти комусь перейшов дорогу і так хочуть надавити на
Скидуй.
Да где этот майор?
тебе через е, загрозу їй.
Ну так найманці би і не сказали б.
Може, ти комусь дорогу переходив?
Можна вдвох все одно, я так радий.
Ні, ні, то найманці, я думаю, сказали би напряму, що типа тебе заказали. А так вони підійшли і сказали, типа,
Ні.
Друже, давай рюкзак.
що
Диви, мені здається, що просто ти перейшов комусь дорогу,
Да я принимаю или...
А я, я все туди вилажував бочку вам клав.
а найманцям заказали твою дружину, щоб е, давлення на тебе оказати, поняв?
Так, так вони забрали.
та мені ніяких пред'яв ніхто не казав.
І десь на якійсь ошибці може тебе
Забрали вже це, да?
Сказав, що
Тому поки що давай ви вдвох будете якось обережні, десь заляжете на дно, там передягнетесь, знімете шеврони.
Мгм. Ні, та ми, кажу, з найманцями ми домовимося, а от е, просто мені треба таке, роз- розібратися, хто її, чи я, чи вона дорогу кому перейшла. Найманці на неї охоту не будуть відкривати, це я знаю точно вже. Тому що я ціну вже перебив.
Ні, так, е, воно в бочці було тут. е,
Тоді подивимося.
Майор, у тебя одна минутка.
Добре, я тоді поняв.
Или ми тулим?
Е, Ми узнаємо, якщо що, я тобі на...
Да, я буду благодарен, там, з- ну, сочтемся, думаю, не ображу.
Угу.
Спасибо.
Да, все, пішли. Ти теж, ти теж в голові прокрути, може там ти десь з кимось пересікався.
Пойдем, короче, в гараж посмотрим.
Та так, та так, я теж думаю таке. Але, знаєш, ну, чесно сказати, повір мені, якщо би навіть комусь з вас ще там довго, ну, довго волю, там, чи браткам, чи навіть цим, як його, військовим, то я наоборот військового навіть врятував двох.
Все, дякую.
Да, ну ми узнаємо, узнаємо.
Добро, дякую.
І коли я домовився з лідером Долга про те, що він допоможе в пошуках, наступним моїм кроком було піти порозмовляти з паханом.
Так. Давай так от тет-а-тет. Чуєш?
Ну да, тут сховаємося.
Пахан. А, на лісу заказ прийшов до найманців. На рахунок того, що заказ вони не будуть виконувати, я відмазався, але мені треба знати, хто і за що і як. Якщо можеш десь пошустіти там по своїм каналам, то я був би, був би дуже вдячний.
Ну, я постараюсь пошустити. Ну, я просто в натурі ще ні разу не чув, щоб про неї хтось погане слово даже сказав. Не то, щоб до такого доходило.
Во-во-во. От і мені цікаво. Є підозра, правда, що найманці хочуть мене кинути на бабки, або на мене заказ був, і так вони відмазались. Ну, тут треба пошустіти, хто все-таки на Алісу заказ зробив.
Ну, та це та всьому сараті винуваті вонючі.
Ну, я ще, ще доволі збігати, бо долговці теж пообіцяли пошукати. Я тобі отже кажу, зараз ще до волівці збігаю до, до лідера і ще з ними порозмовляю тет-а-тет. Ну це так, щоб менше хто знав, тому що найманці теж люди таке, коли про них розмовляють, то вони не люблять. Так не означає, можна там запитатися, хто там мавку не любить, чого не любить і де не любить.
Ага, ага.
Все, буду вдячний. Давай.
Ну,
Але так як я зустрів лідера волі на базі братків, тому щоб не втрачати дорогоцінний час, я з ним поспілкувався на місці.
Так, чуєш, начальника, тут в мене така інформація прийшла від добрих, недобрих і добрих людей. Е, На мою дружину готується по- цей, по покушення готовиться. Тих, хто мав робити покушення, я відкупив, але мені дуже цікава інформація, хто її заказав.
Ти відкупив чи ні?
Якщо по можливості так, щоб не означає так е, розузнати так по своїм каналам, хто де що і як може бути.
Тебе птицам его, и- ну, ее птицам заказали?
Да. Да, да, да. Но я від тих від я від них відкупитись маю сьогодні, але їх щось немає ніяк в цьому. Їх тих, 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 хто мені зі мною розмовляв.
Так, ну я написав двом знайомим, подивимося, що відповідять.
Е, да,
Я узнаю тебе.
Це гарно, ніч я люблю.
добро. І якщо що, то.
Ти стаєш таким, скажімо так, привидом з відповідними приборами.
Ну,
Ти почуваєш себе набагато впевненіше.
та ну його в пані. Ніч це зло.
Є свої переваги і недоліки. Мене найбільш харить це роса і типа холод оцей нічний.
Ну,
Це найбільш, звісно, дратує.
мене, а мене тушканчики і хімери. Що?
Ну, це так само.
Йдемте в цей будиночок, щоби.
Ну, я би краще десь став на оцю полянку трошки вище, за кущом.
Ага. Щоби видно було, щоб ніхто до нас не прийшов.
Щоб. Да, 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 да. А то, ну, всяке буває.
Найманці, вони і на то найманці. Вони дізнались інформацію про те, що я розповів лідерам угрупувань про нашу домовленість, але вони поставились з розумінням до мого поступку.
Так.
Так, дивіться.
Ну, Коломбо, я почув, що ти все-таки язик не стримав за зубами.
Е,
М, чому?
Але написала, скажімо так, серйозна людина мені за тебе. Так що, можна сказати, нам поки що на це похер.
А, чекайте, а чому ви вирішили, що я не стримав зума? Я про вас нікому не розповів. <clears throat>
Воно то може і так, але ще коли ми з тобою бачились <clears throat> на цьому селі твоєму, ми тобі говорили таку інформацію, що про цю розмову загалом, вообще ситуацію, ми знаємо тільки з тобою ти і моє угрупування, називаємо це так, наші люди. Ніхто інакший. Це означає вообще ніхто інакший, а не хтось там.
М, Дивіться.
Ну це твоя справа, ти так поступив.
Ні, та я можу вам пояснити і за цю ситуацію.
І ну, дивись, за тебе, скажімо так, пояснили інакші люди.
Є. Угу.
І ми це замнули, но ми поки що більше, ну, співпрацювати не будемо із-за цього. Хіба що ти якось виправишся, і тому що для нас це не... Е, ну, нам так... Для нас це так не підходить, отак, що людина розказує навіть комусь.
Ну, дивіться, я намагався вас не підставити і максимально нікому про вас не розповідати, але ви маєте мене то також зрозуміти, на мою дружину готується напад, і я хочу знати, хто це зробив. З вас я ж не буду питатися, хто зробив.
Воно розумно.
І мені ж треба якось, дивіться, якщо вас не найму, то значить когось другого найме.
Так, воно розумно,
А мені треба опередити цю людину, щоб мою дружину.
то, що ти сказав. Але тут питання в тому, що якщо би ти кажеш, ага, ти з такої точки зору, ну, воно якби то і так, але ми тобі дали спеціально того і три дні.
Так, мені треба опередити ту людину, знайти хто.
І цьому замовнику, назвемо його так, що ми дамо статус кон- контракту на протязі трьох днів.
Ні, диві. Вчора я вас не міг знайти в ка пе ка, я вас...
Вот. І, і він був попереджений, що він оплатив певну суму за це. Ми ж не просто там, ну, він щось там сказав, ми пішли з бухти-барахти робити.
Ну я...
Він оплатив е, завдаток, назвемо це так, тобто і він нікого не шукав.
Я...
Тому я тобі і казав, що Ця розмова суто між нами.
Так, дивіться.
Но я кажу,
Е, я ж сказав, я просто вчора вас не зміг знайти в ка пе ка, у вас е, чи ка пе ка були вимкнуті, чи ви десь були відсутні, і я мав вчора з вами зустрітися.
що? Так, ви, ви, ми вимкнули.
Мав зустрітися з вами оплатити, да, я просто не зміг вас знайти.
Так, ти мав вчора написати. Так.
Я вже сьогодні вам відписав, от, е, і вже сподіваюся, що ми зараз закриємо цю тему. Але мені було цих три дні дано на те, щоб я знайшов заказчика, тому що якщо ви відмовитеся, то завтра він буде шукати другого заказчика, правильно ж?
Так.
І от якби за цих три дні я хотів вияснити, хто, поки в мене є время знайти цю людину, щоб друга людина не, не взяла заказ.
Ну, це, до речі, розумно. З цього боку, тут я з тобою погоджуюсь. Тут єдине, що нерозумно, то, що я тобі пояснив, що...
Так, я згідний. Ну, я намагався з людиною от, е, солідарно сказати, що ну, це не ви були. Ну, тобто я макс мінімальну з- інформацію дав, що...
О, ще, ще би не хватало, щоб ти би це сказав.
н- Так.
Це вже би було вже надто.
Ні, ну я просто мінімальну інформацію дав, що.
Ні, просто ти маєш розуміти, тобто, якщо ми домовилися, ну дивись, для нас так не, ми так не працюємо. Якщо ми домовляємося, нікому не говоримо, значить ми нікому не говоримо. Ну я тебе почув, давай так. Я сказав, що за тебе замовили слово серйозні люди, ну, з якими ми дружимо, назвемо це так. Ну, цього мені достатньо.
Тоді, якщо я ч- перед вами чимось винен, то я заглажу свою провину.
Но щоб... На...
Я сподіваюся, що між нами теж залишаться гарні відносини.
Так, е, щоб... Я кажу, поки що ми після цього контракту призупиняємо співпрацю до того моменту, поки ти не налагодиш е, з нами відносини, ну, в нормальну сторону.
Може, вам щось потрібно?
У нас є вже... Так, ну я тобі скажу пізніше, ми давай спочатку закінчимо контракт, бо це, ну, важливіше.
Угу.
От, а далі ти вже будеш сам вирішувати. І так, як я кажу, що е, людина, яка замовила слово за тебе, назвемо це так, наш старий друг, і, звичайно, це чисто випадково сталося, що та людина, яка замовляла твою дружину, вона з дуже великою ймовірністю вже ліквідована. Ну я тобі це гарантувати не можу.
Угу. Ну,
Ну я знаю, чи вона ліквідована чи ні, я тобі так просто шепнув на вушко, щоб ти мав на увазі.
я зрозумів. Ну, але все рівно, якщо ви не проти, то я по мірі можливості трошки пошукаю людину цю.
Ти після цього можеш що хочеш робити, це твоя особиста справа і захист своєї сім'ї, це нам ще, ну, ніякого відношення до цього ні, немає, ні слова взагалі.
Ага. Ну, буду вдячний.
Ти можеш шукати кого хочеш, но супер велика ймовірність, що ти просто нічого не знайдеш.
Тоді, ну, хоча б ім'я буду знати.
Але я би теж пошукав.
Хоча б ім'я буду знати.
Так, я би теж пошукав, тому що це правильний чоловічий поступок.
Тоді давайте е, на ту суму, яку ми домовлялися минулий раз.
Е, добре. Так.
е, Ні, давайте до, до банкомату, тому що таку суму, ви розумієте, носити в кармані е, дуже, дуже небезпечно.
О, пішла.
Особливо в наших реаліях е, з тваринами і цим всім.
Ну, це я, я погоджуюсь.
Ми могли тобі запропонувати якраз контракт на цю ліквідацію цієї людини, але ми тобі це не будемо пропонувати, бо я кажу.
Я зрозумів. Ні, та...
Ми мало ймовірно, що його виконаємо.
Та я сподіваюся, що якщо ми знайдемо цю людину, то...
Це, це тобі так е, наперед ми тобі говоримо, чисто, як то кажуть, тому що за тебе замовили слово.
Я зрозумів.
Ну просто зрозумій на наступний раз, якщо ми про щось домовляємося і ти це порушуєш, то в нас є повне право тебе ліквідувати.
Ну, дивіться, давайте, ну, якщо нам повезе, на наступний раз просто будемо уточняти умови контракту повністю від А до Я, і буде, і не буде між нами непорозумінь, бо ви, ви з одної сторони своє зрозуміли, я з своєї, з своєї сторони своє зрозумів, і ми трошки, трошки не розійшлися, да.
Хочеш ти це чи не хочеш. Нема питань. Нема питань. Ну, все так.
Ну, сподіваюсь, у нас не буде проблем.
Ну, все так.
<laughs> Знайшов.
Так, я збігаю до пана Волі, поки він там цей.
А прикинь так.
Воля!
Та мені би теж треба.
А, ну то я на секунду зараз туди і цей.
Зараз йду.
Пане Волівці, можна вашим банкоматом скористуватися?
Можна, забігай.
О, дякую.
Оце, конечно, блядь, історія.
Я тобі кажу. Ну, після, вч- після вчорашнього.
Ні, я ж кажу, поняв, в мене там
Ну, я понял.
в шевроні то там детектор лежить, то він забитий. А я дивлюсь щось по всьому ж лажу, шукаю по всім тим, а його щось нема. Ні то нема, ні.
Буває, буває, аномали.
Так.
Так.
<clears throat> Так, е, пане, пане, ви тут?
От задумалась людина.
Угу.
Що, ще щось треба?
А, чуєш, е, у нас там хлопець, е, він СВДшку знайшов, але таку,
Так, я щось задумався.
Так, е, дивіться.
незвичайну, скажімо.
Що, що знайшов?
А, дивіться, давайте також, щоб не було по одній цій,
СВДшку.
Ну.
тримайте раз.
Але незвичайну.
Тут двісті.
Так, так. І тримайте два.
Ну, в якому смислі незвичайно? Ну, ходи поговоримо.
Так, так трошки просто простіше. Ви, е, не по, по, по цьому, так, знаєте, по бумажці, а іменно цим.
А,
Усім разом.
а, я поняв, гаманці тобі вернути?
Ну, якщо вам потрібні, можете залишити собі.
Ну, я би залишив, бо у нас такого точно немає.
Ну, все, тоді добре. Тоді добре. Якщо треба, то можете звертатися, ми їх там, е, моя дружина по п'ять тисяч їх продає.
Угу. Тоді ми. Ну, ми до тебе прийдемо як якось в гості і купимо партію для всіх бійців.
Добро, добро. М, Також, якщо треба щось вам буде, звертайтеся.
Так, чекай.
Якщо матиму, то чи поможу, чи передам, чи зроблю знижку.
А, ну пішли, да, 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 пішли.
І коли я розрахувався з найманцем і скасував замовлення на свою дружину, мені лідер волі розповів, хто насправді був замовником і його подальша доля.
Ні, давай туди йдемо. Тут ось сюди ми йдемо туди.
А, ну дивись, короче, получается. На. Цей, блядь. Персонажа такого, як Номад, знаєш?
Угу.
Ну, от он, короче, зробив замовлення там, бабенцю свою. От, але кажуть, що його грохнули, блядь.
Угу.
Причому давно вже.
Ага.
От, так що я не думаю, що цей контракт ще якийсь активний буде.
Зрозумів. Ну, дякую за інформацію. Якщо що, то там розрахуємося. Велике дякую тобі.
Та, без питань.
Ну і по традиції, не забуваємо підписуватись на канал, поширювати відосики в соцсетях, рекомендувати друзям. Окрема подяка спонсорам, які допомагають в розвитку каналу. Величезна подяка донаторам, які допомагають копійочкою. Ну і слава Україні, слава Збройним силам України! Ми переможемо!